Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 7 жовтня, і це 1322 доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як ви пам'ятаєте, ми з вами напередодні говорили про те, що російські окупанти, хоча нібито вони намагаються створити таке враження, що вони там наступають по всій лінії боєзіткнення, в них є якийсь там успіх, і взагалі Путін готовий воювати там ще 100 років, ну, якщо, звісно, знайде якийсь там елексир продовження життя, хоча це навряд чи. Тим не менш, вони намагаються в своєму інформаційному просторі створювати саме ось такий, ну, скажімо так, фон, якусь візуалізацію того, що вони можуть собі дозволити. Насправді, то воно не відповідає дійсності. Тому що лінія боєзіткнення набагато довша, аніж ті ділянки, по яким вони можуть більш-менш наступати за останній час. Особливо після того, як закінчився ресурс, який виділявся на великий епічний, не маючи аналогів в світі, літній наступ, який завершився... А чим він завершився, до речі? Чим саме завершився їх великий літній наступ, який повинен був підготувати російські війська до осінньо-зимового періоду, а саме початком бойових дій в Покровську, початком бойових дій в Сіверську, в Лимані, в Куп'янську, в фактично виходу на Борову. Все це не сталося, цього не відбулося. Російські війська по багатьом з цих ділянок змушені будуть залишатися або в полі, або в руїнах, як, наприклад, в Часовому Яру. Більш-менш в них ситуація в торецькій агломерації. Але, тим не менш, торецька агломерація не гарантувала їм до кінця цього року виходу в період осінньо-зимового періоду на Костянтинівку. Вони ставили перед собою таку мету, але, знову ж таки, їх продовжують наші бійці перемалювати в Часовому Яру на північних околицях торецької агломерації, біля Клебан-Бицького водосховища і так далі. У росіян суцільні проблеми, але окрім цих проблем, які по зоні бойового зіткнення в них з'являються, є ще й інші. Але почнемо саме, ну, скажімо так, з так званих успіхів росіян. Успіхами росіян поки що залишається Новопавлівський напрямок. Я вчора розповідав про те, що цілком можливо, що в якийсь момент Новопавлівський напрямок він впаде в стан стагнації, як і багатьох інших ділянок лінії боєзіткнення, і відповідно буде основним орієнтиром це Сіверський напрямок, це Лиманський напрямок, ну така собі Сіверсько-Лиманськ-Куп'янська вісь. Хоча Куп'янськ також найближчим часом може стати елементом не стільки їх здобутків, скільки фіаско та стагнації, знову ж таки. Тим не менш, саме Сіверськ та Лиман вони зараз розглядають як перспективу, а на Новопавлівському напрямку по фронту протяжністю приблизно 50 кілометрів намагаються хоча б закрити ті кишені, які вони утворили за останній час. Саме по кишеням, як можете подивитися, вони зараз намагаються працювати, тобто діють для того, щоб вирівнювати лінію боєзіткнення. З цього робимо відповідні висновки. Росіяни захоплюють лісосмуги, поля, все що завгодно, аби вирівняти свою лінію боєзіткнення як в Запорізькій області, так і безпосередньо на Дніпропетровщині. Вони намагаються якось стабілізувати ситуацію з контролем території, оскільки чим більше таких кишень, то тобі треба контролювати набагато більше територій. Поясню на, ну, скажімо так, прикладним методом. От якщо у російських окупантів в Дніпропетровщині є ось приблизно така кишеня, то їм фактично треба контролювати по протяжності цієї кишені і не однієї, а декількох. Ну, давайте так подивимось, скільки. Ну, от те, що я зараз вам намалював, оце все, це приблизно 28 кілометрів. 28 кілометрів. А що б було, уявимо собі, якби ця кишеня мала вигляд ось приблизно такий. Їм треба контролювати 8 кілометрів. І відчуваєте різницю? Тобто, скільки потрібно особового складу російським окупантам для того, щоб контролювати прямі лінії, пряму лінію боєзіткнення, прямий фронт. Тобто, коли воно все, ну, врівноважено і збалансовано. А вони цього не можуть собі дозволити. Чому? Тому що, щоб зберігати ось такі можливості контролю рівних ліній, лінії боєзіткнення відповідного типу, потрібно захоплювати населені пункти, потрібно битися за села, потрібно там заходити в них, повинні продовжуватись штурмові дії постійно.
Але це для них не варіант, бо це великі витрати людського ресурсу. Простіше рухатись так, як вони рухаються, по лісосмугам, потім вони розширюють цю кількість лісосмуг, охоплюють той чи інший населений пункт і можуть так місяць-два місяці тримати цю кишеню відкритою, допоки не отримують відповідного підсилення або допоки командування Сил оборони України не прийме рішення виводити звідти гарнізон. І от рух через саме лісосмуги змушує їх збільшувати лінію боєзіткнення. З одного боку, їм не потрібно витрачати ресурс на бої в міських умовах, а з іншого боку, вони змушені збільшувати кількість присутності особового складу для контролю тієї ж самої лісосмуги, яка тягнеться, ну, наприклад, там 200-300 метрів, пів кілометри, чи взагалі кишеня, яка становить декілька кілометрів протяжністю, ну, щоб її не перерізали, її треба контролювати. На це треба також витрачати відповідний ресурс. Тому для росіян зараз досить складна така патова ситуація виникає. Або рухатись найпростішим методом по лісосмугам, не маючи достатнього ресурсу для того, щоб робити щось більше, або робити щось більше, витрачати цей ресурс, а потім знову впасти в стан якоїсь стагнації на тому чи іншому напрямку. І от ця дилема не дає їм спокою. І я думаю, що допоки вони не зможуть поповнити свій особовий склад, своїх окупаційних військ великою кількістю людського ресурсу, а вони саме в цьому напрямі зараз рухаються, і ви це знаєте, ми про це неодноразово говорили з вами, то найближчим часом осінньо-зимовий період – це буде період перехідний, така собі стагнація з якимись невеликими здобутками для росіян і з, відповідно, втратами, тому що Сили оборони України будуть користуватися цією можливістю, щоб системно почати тиснути на росіян і покращувати свої позиції, ускладнюючи їм, ну, м'яко кажучи, те, що вони називають життям. Це ось такий момент, який пов'язаний з тим, що осінньо-зимовий період дійсно може на більшості ділянок фронту перетворитися в суцільний анабіоз. Тобто бої будуть, буде складно, але не буде якихось глобальних масштабних негативних змін.
З іншого боку, ці зміни будуть у Російській Федерації. Справа у тому, що знову ж таки ми спостерігаємо не тільки за тим, як Росія вже четвертий рік продовжує кошмарити українців ударами в тил і влаштовуючи масовані нальоти дронів камікадзе та ракетні удари, від яких нещодавно наймасштабніше постраждав Львів. Але при цьому росіяни також залишаються без світла, без тепла та без водозабезпечення. Той самий Білгород. Білгород постійно щось туди прилітає. А що таке сталося? В цю гру просто можна грати вдвох. На сьогодні ми спостерігали з вами багато дуже цікавих таких моментів по ударам російських НПЗ. Дуже цікавий момент полягає у тому, що Росія сама по собі, вона не настільки розвинена країна, як Україна, і вона не настільки була розвиненою в питаннях логістики, в питаннях енергозабезпечення, як розвинена Україна. Давайте знову ж таки подивимось просто елементарно, банально на загальну мапу і з неї зробимо відповідні висновки. От якщо ми говоримо про розгалуження залізниць на території Російської Федерації, чи не здається вам, що воно якесь таке ріденьке? Ні, вам не здається, це дійсно так, тому що за часів Радянського Союзу Російська Федерація не розглядалася в масштабах холодної війни і протистояння з НАТО, Заходом, як територія, на якій будуть вестись наступальні дії, яка стане майданчиком для проведення цих наступальних дій для радянської армії. Розглядалася якраз Україна та Білорусь, особливо Україна. І тому в Україні ще за радянських часів було створено розгалужену систему логістики, залізниці в першу чергу, тому що залізниця – це королева військової логістики, ну, в Радянському Союзі і Російській Федерації. Хоча, в принципі, трохи зараз також залишається саме на своїх топових місцях. Тим не менш, окрім логістики, приділялась увага ще й забезпеченню енергетики. Тобто ця територія, яка повинна забезпечувати великий епічний наступ на блок НАТО, повинна мати стійкість до ударів по своїй енергетиці, по логістиці, на рівні навіть тактичних ядерних ударів. І саме тому міцність закладалась в Україну як для майбутньої війни, що ми станемо майданчиком війни з НАТО. Ну, накася викуся, як то кажуть, вони цього не отримали, але при цьому вони собі не приділяли такої уваги.
Коли почалось повномасштабне вторгнення в Україну, особливо саме період енергетичного терору 2022 року, і генерал Суровікін розпочав масштабні удари по нашій енергетиці, з цього моменту ми вже почали адаптуватися. Окрім того, що наша енергетика, вона була до цього вже готова, наша логістика була, ми ще почали адаптуватися до тих загроз, які йдуть від Росії. А що в Росії? А у Росії нічого. Один залп пакету реактивною системою залпового вогню і Білгород без світла. В Брянську, щось там в Брянській області починаються проблеми зі світлом. Тобто ми зараз можемо говорити про те, що у росіян набагато менше адаптивності та можливостей протидіяти таким загрозам, аніж у України. Це може пролунати досить дивно так, але навіть Москва має саме обмежену можливість забезпечення себе світлом. В Москві є декілька об'єктів, на якому тримається усе забезпечення енергетикою в столиці. Так само, як і в Білгороді. Ну, зараз добивають Білгород. Білгород перетворюється в такі місто тінів і щось таке епічне також на рівні там чогось Бетмена. Ну, такий собі Готем. Ну, я знаю, що в нас Миколаїв часто називали Готемом, але зараз в Готем перетворюється саме Білгород. Не вистачає там типу якоїсь повені тільки і іншої катастрофи. Але всьому свій час, осінньо-зимовий період. А осінньо-зимовий період – це що? Це катаклізми, пов'язані з техногенними катастрофами. Скільки разів ми ще до повномасштабного вторгнення в Україну бачили, як по Російській Федерації хвиля відбувається техногенних катастроф. Газотранспортні системи там мережі їх вибухають. Водозабезпечення, мережа водозабезпечення влаштовує фекальні фонтани та з стелі зростають фекальні сталагміти. Це Росія. Вона вся майже трещить. Вона не витримає тієї напруги, яку ми можемо їй забезпечити. Головне – мати відповідний наказ та розпорядження. А так, в принципі, ми можемо це влаштувати. Отже, є питання, до чого готові середньостатистичні росіяни зараз, за умов того, що там починаються в них масштабні мобілізації, цілий рік вони будуть їх мобілізувати, але на що вони готові задля того, щоб зберегти в цій перманентному стані той фекальний сталагміт, який вже котрий рік поспіль звисає зі стелі в кімнаті, одній всього-навсього кімнаті на 18 квадратних метрів, якісь хрущовці під якимось Магаданом або Омськом.
Ну, от, в принципі, і різниця. А що може влаштувати Росія Україні, окрім тільки терору, а окрім тільки терору цивільного населення нічого? А що може влаштувати Україна Російській Федерації? Ну, з урахуванням того, які в нас є можливості, яких можливостей нема в них. Мабуть, щоб росіяни це зрозуміли, треба було їм про це написати чи розповісти російською мовою, бо в них щелепа до цього не пристосована і мізки, щоб зрозуміти, що до чого. Але, в принципі, я думаю, що посил основний росіяни повинні зрозуміти. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, репостнувши. Все це допомагає зростати цим відео в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви ще можете стати і спонсором Oboz.ua, і відповідно це дозволить каналу робити більш цікавих та унікальних контент-відео для вас. Відповідно, спонсори отримують цей контент завжди першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Як завжди, зустрінемось завтра зранку в черговому огляді мапи бойових дій на oboz.ua. Слава Україні! Слава нації!